Олег Царьов продовжує вносити застави за сепаратистів, які шостого квітня захопили Харківську облдержадміністрацію. Скандальний народний депутат заплатив за свободу іще трьох агресивно налаштованих активістів, затриманих під час спецоперації зі звільнення адмінбудівлі восьмого квітня. Як відомо, раніше Царьов уже визволив за гроші кількох сепаратистів. Зокрема, одного з координаторів проросійського руху у Харкові Костянтина Долгова, якого підозрюють в організації підпалу банкоматів. Долгова відпустили із слідчого ізолятору під заставу триста шістдесят п'ять тисяч гривень. А згодом він утік до окупованого Криму та закликав звідти провести незаконний референдум на Харківщині. дванадцятого травня Київський районний суд Харкова мав розглядати нове клопотання прокуратури стосовно ще одного запобіжного заходу для Долгова за незаконне зберігання зброї. Однак виклик до суду Долгов проігнорував і на засідання не з'явився.